Відзначення відразу трьох осінніх свят відбулося у будинку культури. Всеукраїнський день бібліотек, Міжнародний день музики та День працівників освіти українці мають змогу святкувати наприкінці вересня та в жовтні. Міський голова Анатолій Федорчук привітав присутніх зі святами та зазначив, що без освіти, музики та книг наше життя буде неможливим, оскільки саме ці речі виховують людину.
Я сьогодні пишаюся тим, що в нас найкраща бібліотека, ну, принаймні в Київській області, скажу це без перебільшення, у нас найкращі бібліотеки в школі. І це заслуга саме вас, шановні бібліотекарі і винуватці сьогоднішнього торжества. Я щиро дякую сьогодні нашим педагогам музики. Знаєте, у нас вперше вже така велика кількість дітей, які вирішили поступати в вищі навчальні заклади музичні. І саме головне, що вони здолали цей бар'єр і сьогодні навчаються. Такого ніколи не було. І сьогодні такий настільки величезний попит до музики, от, і це радує, це говорить про те, що майбутнє є в Україні. Ну і, звичайно, життя працівника освіти, професія працівника освіти, вона настільки важлива, тому що саме школа створює людину, саме школа відправляє дітей у цей широкий світ, де вони здобувають професії, де вони стають знаменитими, де вони стають там депутатами, інженерами, космонавтами і так далі. От і ви безпосередньо маєте до цього саме пряме відношення.
З нагоди свят міський голова вручив нагороди всеукраїнського, обласного та місцевого рівня. Подякою Міністерства освіти і науки України, Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації нагородили кращих представників гуманітарної галузі. Натомість почесні грамоти Київоблдержадміністрації вручили з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. За активну співпрацю та вагомий внесок у справу соціального захисту членів профспілки освітян нагородили подякою обласної організації профспілки працівників освіти і науки України. Також відзнакою міського голови у галузі спорту нагородили олімпійського чемпіона, багаторазового призера та переможця чемпіонатів Європи та світу Сергія Фесенка.
Будьте впевнені, нові перемоги не за баром.
Дипломом за заслуги в галузі освіти міста Борисполя у дві тисячі шістнадцятому році нагородили лауреатів Бориспільської міської премії. За сумлінну творчу працю та професіоналізм почесні грамоти виконавчого комітету міської ради та грошову винагороду вручили бібліотекарям, працівникам освіти та музики. Не забули й про ветеранів освітньої галузі, директорів шкіл, завідувачів дитячих садків, які в різні часи очолювали навчальні заклади міста. Їм вручили квіти.
Привітати представників трьох чудових професій – бібліотекарів, музикантів та вчителів – мав змогу заслужений діяч мистецтв України, лауреат багатьох всеукраїнських та міжнародних літературно-мистецьких премій Микола Луків.
Планету об'їхав у пошуках див, пишнот і красот надивився, і тільки тоді по-новому відкрив той край, де на світ народився. Цим віршем я хочу привітати всіх присутніх у цій залі з цілим букетом свят. Дай Боже, щоб таких свят нас було більше, щоб ми мали звідки, як кажуть в народі, їх святкувати, і щоб ми почували себе повноправними господарями на рідній землі.
Насолодитись чудовими поезіями та піснями, автором слів яких є гість свята Микола Луків, присутні мали змогу під час творчого вечора «Цвіте черешня у мами на городі». На захід були запрошені відомі виконавці – народний артист України Олег Марцинківський та заслужена артистка України Ярослава Руденко, які вже не перший рік тісно співпрацюють із Миколою Луківом.
Росте черешня в мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям і онукам годить, хоча вони не дякують за те. Я багата, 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 бо живі ще й батько, і мати, молять гарне мені майбуття, а для них я і нині дитя. Я багата, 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 бо навчили і батько, і мати, що хороша чужа сторона, а домівка у мене одна.
Все життя я тебе чекав під високим шатром небесним. Світ не був ще таким чудесним, так ніхто іще не кохав. Люблю, коли тиша легка і п'янка, і місяць колише на хвилях ріка, і стежка у житті за обрій манить, І хочеться жити всім серцем любить.
Бориспільська поетеса Світлана Дідух-Романенко зачитала присутнім вірш.
А буває така вічність єдина мить. І буває така помилка, що не вчить. А бувають часи безплідних зусиль. І буває таке очищення через біль. І для тебе колись буде і сенс, і суть. А бувають такі люди, що рятують і йдуть.
Бориспільські вокалісти і танцювальні колективи також підготували для гостей святкові номери, в яких використані вірші Миколи Луківа.
Приснись мені квіткою в лузі, хмаринкою в небі приснись, на дальнім круті видно крузі, зорею до мене всміхнись, на дальнім круті видно крузі, на дальнім круті видно крузі, зорею до мене всміхнись.
Котяться хвилі колами, скільки століть до нас, десь там за видно колами буде платівка вальс, десь там за видно колами буде платівка вальс.
Земля забирає святі таїні, вода серебріє мінливо. Дивлюсь я на степ і на ліс вдалині, очей відвести неможливо.
Наприкінці святкування міський голова подякував зірковим гостям та вручив подарунки.
Я думаю, що сьогодні ми відволіклись від проблем і поринули у вічність. Я дуже дякую Миколі Володимировичу за те, що він знайшов час і приїхав до нас і зробив це дійство. Його поезія неперевершена. Я давно є прихильником цієї поезії. Шануємо цю мить, цінуємо цю мить.
Наталія Басюк, Михайло Головненко, тема тижня, телеканал «Бориспіль».